Неділя, дев'яте листопада, на годинниках десята вечора. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, підготували для вас випуск новин. Обов'язкову евакуацію дітей оголошують з окремих населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей. Про таке повідомляє Міністерство розвитку громад та територій України. Також ухвалення рішення про евакуацію підопічних із закладів інституційного догляду Запорізької області, розташованих за п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Росіяни протягом дня обстрілювали два райони Дніпропетровщини. Про таке повідомляє ОВА. еф пі ві-дронами і важкою артилерією ворог атакував Нікополь і Червоногригорівську громаду. Поранено вісімдесятитрирічну жінку. Пошкоджено п'ять приватних будинків і заправку, понівечена господарська споруда, ще одна знищена. Керовані авіабомби окупанти спрямували на Синельниківську громаду, поруйнували заклад освіти. На Херсонщині впродовж дня п'ятеро людей поранені через російські обстріли. Як повідомили в обласній прокуратурі, усі постраждалі травмувалися у Херсоні. Троє чоловіків та жінка постраждали через артобстріли, ще одна жінка через скид вибухівки з дрона. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, складські приміщення, гараж та автотранспорт. Близько ста тисяч абонентів залишаються без світла і водопостачання у Харківській області. Саме така ситуація і у самому місті, повідомляє місцева ОВА. Енергетики працюють цілодобово, щоб усунути наслідки ворожої атаки по енергетичній інфраструктурі регіону. Усі критичні установи працюють і забезпечені резервним живленням. Щодо області, то найважча ситуація з електропостачанням у місті Лозова.
Безумовно, складно Лозовій, до того є ще атакують фактично щодоби, і сьогодні це також не виключення. Прилетіли, атакована вона була безпілотниками, кабом, постраждали десять приватних будинків, є поранені, і до того ж по Лозовій навколо неї ворог прицільно працює вже не один тиждень по критичній інфраструктурі, по залізничному сполученню, по об'єктах енергетики, тож там дійсно ситуація непроста. Є ще певна кількість переліку громад, які напряму залежали від ТЕС, які дійсно зупинили свою роботу. І в тих громадах, зокрема там це Слобожанська, Солоницівська, Песочинська громади.
Наші оборонці відбили сто шістнадцять російських штурмів минулої доби на Донеччині. Противник атакував у районах шістнадцяти населених пунктів регіону. Найважча ситуація залишається на Покровському напрямку, де ворог зосереджує основні сили.
Та водночас зазнає її найбільших втрат, повідомляє оперативне командування «Схід». Наші оборонці тримають позиції. За добу там знешкодили дев'яносто трьох окупантів. Українські воїни знищили вісім одиниць автотехніки, уразили танк та арт-систему. Допомогти нашим оборонцям долати ворога на найважчому Покровському напрямку може кожен. Приміром, долучиться до збору для тридцять восьмої бригади морської піхоти. Вони збирають на ударні багаторазові бомбери «Перун».
Ці бомбери є багатоцільовими, тому що з одного боку вони виконують завдання з вогневого ураження ворога, зокрема живої сили, техніки, озброєння, бліндажів, складів боєприпасів та інших ворожих цілей. Ну а з іншого боку, вони також виконують завдання з логістики, тобто перебирають на себе певну частину логістики і таким чином забезпечують функціонування позицій, забезпечують належне функціонування тих позицій, де зараз знаходиться наша, де зараз знаходиться наша піхота, зокрема, утримує той рубіж, щоби ворог не про не прорвався, власне, до, до, до Покровська, до Мирнограда. Хоча дійсно важкі бої тривають, і питання логістики в цьому плані є надзвичайно критичним.
Про виклики та пріоритети соціальної сфери в умовах повномасштабної війни говорили на всеукраїнському форумі лідерів соціальних змін. Відбувся він у столиці. Участь взяли понад двісті керівників та фахівців соціальної сфери з усіх регіонів України. Долучилися представники міжнародних організацій і громадського сектору. Серед головних тем форуму – інтеграція внутрішньо переміщених осіб, підтримка сімей, розвиток реабілітації та протезування, збереження зв'язку з українцями за кордоном та сприяння їх поверненню додому.
Соціальна політика, по, по великому рахунку, сьогодні перестає бути набором виплат і пільг. Ми будуємо систему, де всі інструменти, а це і страхування, і виплати, і послуги, об'єднуються в єдиний маршрут підтримки людини через сучасний кейс-менеджмент, де, коли людина потрапляє у кризу, соціальна система не відбувається просто маленькою виплатою, а допомагає повернутися до активного життя, праці і самостійності. Саме за таким принципом ми хочемо побудувати соціальний кодекс, новий соціальний кодекс, такий новий соціальний контракт між людиною і державою.
So this is uh, this was the backbone of um, the community that, uh, as U N H C R, we're very proud to support.
Соціальні працівники є тим хребтом, який тримають громаду, і ми, як О В К Б О О Н, дуже пишаємося можливістю допомагати їм на місцях.
We prioritize support to uh, social support systems, uh, support uh, the ministry with, with our expertise um, on tailoring the existing social services to the needs of international.
Ми пріоритизуємо підтримку системи соціального захисту на всіх рівнях, і ми пишаємося можливістю підтримувати соціальну політику нашою експертністю, аби пристосовувати існуючі соціальні послуги до потреб внутрішньо переміщених осіб.
Сім реанімобілів доправили бельгійські волонтери в Україну. Один з них рятуватиме життя цивільних у прикордонній Степанівській громаді на Сумщині. Решту передадуть парамедикам на Покровському, Куп'янському, Лиманському напрямках. Докладніше у наступному матеріалі.
That they are full with equipment that can be used to save lives.
Ось дефібрилятор, що може рятувати життя.
So we have like ten boxes like this, and everything is equipped in order to turn them into a mobile hospital.
Маємо десять коробок, як ця, і всі оснащені так, щоб бус перетворився на мобільний госпіталь. Це як швидкі, он ноші для поранених, військових і цивільних.
Just like yeah, it's like an ambulance. So you can see that pack this product is able to survive during the
Патрік – директор ветеринарної клініки в центрі Брюсселю, а в середмісті Львова він волонтер, який доправляє медичний транспорт.
In fact, just after the war began, um, a group of friends decided in place to go uh, on holiday to organize a convoy to the border of Ukraine and to bring material to help you and also to pick up some people and bring back them back to Belgium.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, наша група друзів вирішила взяти відпустки, щоб організувати конвой до кордону з Україною і привезти речі, щоб допомогти вам, а також евакуювати когось, щоб вивезти в Бельгію.
Then we, we thought there was another possibility to help you, and we found that ambulance could
А потім ми вирішили, що доставляти швидкі – це гарна ідея, стали збирати кошти.
Сьогодні він із командою привіз сім реанімобілей – буси, які переобладнані в карети швидкої. Одна така рятуватиме життя цивільних у Степанівській громаді на Сумщині. Вона за двадцять кілометрів від російського кордону і часто зазнає ударів кабами і шахедами.
Ми знаходимося на дуже близькому відстані від обласного центру. До нас навіть не можуть доїхати швидкі, які можуть надати допомогу. Тому всі надії тільки на наші руки, на нашу можливість для того, щоб ми могли своєчасно допомогти людям.
Посередниками між бельгійцями і фронтом став один з українських благодійних фондів. Саме він скеровує допомогу по всій лінії фронту. І це не лише реанімобілі.
Також рефрижератори для програми «На щиті», «Плацдарм», «Чорний тюльпан» для транспортування наших полеглих захисників, щоб ми їх могли з гідністю доставити додому.
Українським волонтерам вдалося спрямувати на фронт і прифронтові ділянки понад дві сотні автівок. Із бійцями вони завжди на зв'язку, тож про їхні потреби знають з перших вуст.
На двісті машин ми приблизно, офіційна статистика, це десь де біля сорока автівок, ми, вони вже зараз знешкоджені нашим ворогом. І фідбек єдиний, що не, вони просять не зупинятись, попри всі труднощі.
Ця поїздка для волонтерів із Бельгії двадцять перша, і вони готові допомагати українцям надалі.
And what we see is that the Ukrainian people is still very resilient, still has the, the courage to defend themselves.
За всі місії в Україну те, що ми побачили, люди все ще дуже стійкі і досі мають сміливість обороняти себе.
Something that's very impressive for us to see. The Belgian society, finally, people are starting to realize this is really a, a big problem.
Урешті бельгійці починають усвідомлювати, що ця війна – це велика проблема. Європа хороша машина, але повільна.
But it takes time. Europe is a good machine, but it's a slow machine.
Тож тут людям потрібен час усвідомити, що відбувається.
So it takes time for people to realize what's happening.
Машини одразу пройдуть техогляд, їх додатково обладнають, а потім передадуть парамедикам на Покровському, Куп'янському і Лиманському відтинках. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Такі новини, підсумки підбиватимемо опівночі. І нагадаю, що проєкти «Подробиці» та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитись і на нашому Ютубі. Залишайтеся в курсі.